Всім привіт! Сьогодні я розповім про найрозповсюдженіший варіант літнього відпочинку для нідерландців. Та й взагалі не тільки літнього. Починаються канікули, і всі нідерландці спаковують валізи і не летять на all-inclusive. Вони відпочивають в кемпінгах. Це недорого, весело, близько до природи, і вони в цьому знаходять свою романтику. Для того, щоб знайти гарний кемпінг, ви можете скористуватися одним з сайтів, який я розмістила нижче цього відео. Сьогодні я розповім про те, як ми відпочивали в одному з таких кемпінгів і чим займалися. Скажу одразу, занять і для дітей, і для дорослих тут повно. І що прекрасно, це побути наодинці зі своєю родиною, з собою, з природою і просто відпочивати від такої метушні, яка просто цілий рік була в нас з дітьми. Зазвичай в кемпінгах є дуже багато місця для гри. Як ви бачите, тут є і качелі, і всякі лазілки. Дітям було весело, головне, щоб з погодою пощастило. Але якщо не пощастить, є, в принципі, чим позайматися і всередині. Саме в цьому кемпінгу проводили майстер-класи для дітей. А з іншого боку, вони ж не з цукру зроблені, ну як і ми. Тому дощ для проведення класного часу – це взагалі не перешкода. В кемпінгах зазвичай можна жити в вакансії хаушіс, як вони кажуть, і в тентах, таких, як ви бачите на екранах. Також є кемпінги, в яких можна припаркуватися на своєму каравані, якщо у вас є, або який ви взяли в оренду. Так виходить дешевше, якщо, звісно, у вас є свій. А ми, в принципі, дивилися ціни на оренду, то вони такі не дуже і низькі. Цей будиночок на курячих ніжках стоїть, теж самий такий цікавий. На території саме цього кемпінг-парку е, був маленький бурдерай, маленькі тваринки, яких можна погодувати, провести весело час. Мені дуже подобається, як з простих речей нідерландці роблять собі настрій. Бо так і є, рутина, постійна рутина, і немає якось часу насолоджуватися життям. А з таким кемпінгом, тваринками і прекрасним часом разом це якраз і виходить. Ну тільки подивіться, які вони хороші.
Як я помітила, на багатьох кемпінгах навіть не вказують, наскільки багато різного є в них для дітей. Це якось, типу, так і має бути. Тут, наприклад, можна було взяти машинки такі, на яких покататися. Дуже багато було емоцій в дітей. Вони дуже довольні, і ми, звичайно. Мені здається також, що жоден кемпінг містить такий батут. Цікавий, я в Україні таких не бачила. А ще в нашому можна було взяти на прокат е, мопед, мабуть, це так називається. Е, якщо у вас є права Б, то можна взяти і прокатитися пару годинок. Ми це зробили вперше з чоловіком, і я у захваті. Дуже гарно провели час, користувалися паперовими картами і просто погуляли, побули разом якийсь час. Я дуже рекомендую робити такі маленькі собі відпочинки. Не обов'язково, до речі, орендувати будиночок. Іноді можна просто прийти на територію і провести там час.